У Дніпрі в районі Бульвару Слави продовжується капітальний ремонт каналізаційного колектору. Тут міняють труби старого колектору, який знаходився в аварійному стані, на абсолютно нові труби більшого діаметру. Ремонтні роботи досить масштабні. Загалом планують прокласти майже 500 метрів нових труб.
Роботи розпочались в лютому місяці. Зараз вже змонтовано, майже завершено поворотну камеру і виходимо на пряму ділянку, де планується прокласти близько 492 метри колектору. Це буде дві труби, приблизно по 250 метрів довжиною.
Старий колектор фактично вже не виконував свої функції. В першу чергу він був побудований не зовсім правильно для такої місцевості, а також був пошкоджений корінням дерев. Через несправну роботу колектору страждали декілька житлових масивів: Сокіл, четверта, п'ята, шоста Перемога. Там будинки регулярно підтоплювались. Якщо зараз не провести ремонт, то проблема з підтопленням цих житлових масивів буде тільки погіршуватись. Ці роботи необхідно проводити через прорахунки радянських будівельників.
Проблема в тому, що житловий масив, коли будувався, радянські будівельники не сподівалися, що він буде настільки великим. Через що колектор не розрахований на таку кількість води, яку він приймає. Також якось так дивно побудували, воно закільцоване. Тобто воно не йде зверху донизу, воно спочатку змикається у кільце, а потім вже перетікає в колектор, через що його дуже складно експлуатувати. І до будівництва саме цього колектора, який ми зараз робимо, ми не мали можливості зовсім зайти в це кільце цього колектору, яке знаходиться от трохи вище за вулицею. Після завершення всіх робіт техніка, тобто це не тільки ручна праця, це буде і механізована робота, ми зможемо повністю прочистити, і люди одразу ж почують різницю з тим, що було.
Ці роботи планують завершити приблизно до середини осені поточного року. На сьогодні вже встигли зробити приблизно 15-20%.